Всім доброго дня, продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до коментарів та запитань. І так, перше. І ви показуєте не залишок дерев на фото, а три пеньки, які ви залишили на місці трьох великих здорових дерев. Розчистили вид на замовлення кафе «Суші Лавер», щоб його стало краще видно. Я обурена від вашого цинізму. Неодноразово були публікації на сторінці Боярської міської ради про те, що певна частина дерев, особливо по вулиці Білогородській, є зараженими і відповідно до заключення екологічної служби підлягають повному видаленню. Тому жодних замовлень тут немає, є абсолютно всі документи, які зобов'язують нас провести видалення заражених дерев. Якщо вам цікаво, можете звернутися, надамо вам документи на будь-яке дерево, яке скажете, яке було видалено, підтвердимо це документально. Далі, а в інших під'їздах по вулиці Білогородська, двадцять сім, таке враження, що інші під'їзди цього будинку не відносяться до Б Г У Ж К Г. Чи в під'їздах п'ять та шість живуть якісь шановні особи, що там і ремонт зроблено, і плитку покладено при вході, а інші під'їзди стоять з розбитими сходами, особливо перший під'їзд. Хотілося б, щоб звернули на це увагу в Б Г У Ж К Г. А з приводу оздоблення під'їздів, а саме вхідних груп і укладення плитки, це ці роботи виконувались за рахунок бюджету Боярської міської ради. Це ще, якщо я не помиляюсь, був дві тисячі двадцятий рік, тобто це було цільове фінансування на ці під'їзди. З приводу ремонту всередині під'їздів, то люди скидались грошима на закупівлю матеріалів, так як ці роботи не входять до кошторису. Ми надавали працівника, який безкоштовно виконував ці роботи з ремонту самого під'їзду. Тому неодноразово кажемо, якщо є таке бажання, якщо готові придбати матеріали, ми готові надати людину, яка зможе фізично виконати ці ремонтні роботи. Далі, стаття триста шістдесят Кримінального кодексу України. Це нам прокоментували щодо обрізання кабелів інтернет-провайдерів. Дякую вам за нагадування відповідальності, але також ми завжди нагадуємо на такі дописи і інтернет-провайдерам, що вони не мають права проводити свої комунікації, ну, скажімо так, м'яко кажучи, варварським методом і шляхом. І якщо затікають квартири через недбалість інтернет-провайдерів, які аби як все штраблять і протягують свої кабельні мережі, і від цього страждають наші споживачі, то ми безкомпромісно просто відрізаємо, від'єднуємо і герметизуємо всі ті технологічні отвори, які зробили інтернет-провайдери. Тому що є безліч технічних рішень і варіантів, як це зробити без шкоди для людей та квартир. І зробити ці роботи завжди можливо так, щоб нічого не затікало і людям верхніх поверхів не капало на голову. Тому, будь ласка, якщо вбачаєте порушення з нашого боку, ми готові відстоювати свою позицію, звертайтесь в правоохоронні органи. З радістю доведу нашу позицію і права споживачів багатоквартирних будинків. І останнє запитання. Щоб газон вигорів на сонці, нормальна висота була. До чого ці стрижки? Його поливати будуть, щоб він не висох вщент. Це щодо покосу трави по вулиці Білогородська. Вже неодноразово казали, що по центральним вулицям регулярно відбувається покос трави.
Тож, всім дякуємо за ваші запитання та коментарі. На- Ще раз нагадую, якщо у вас є запитання, ви хочете, щоб воно було озвучено в нашій рубриці, е, залишайте в коментарях під цією пуб- публікацією, але переходьте на нашу сторінку і залишайте у нас на сторінці свій коментар, тоді ми його обов'язково побачимо і дамо відповідь на ваше запитання. Всім дякуємо, до зустрічі в наступну п'ятницю.